Розпакуй TV представляє неймовірно м'які та затишні пледи Барви. Додадуть комфорту та ніжності у ваш інтер'єр. А ціна усього від 399 гривень. М'яка, дуже приємна та невибаглива тканина велсофт. Не боїться прання, добре тримає форму і практично не мнеться. При цьому забезпечує максимальний комфорт при використанні. Пледи велсофт прослужать вам довгі роки. Затишні та теплі вечори вам гарантовані. Ви тільки подивіться на цю ніжність, на цю м'якість, на цей неймовірний затишок. Огорніть себе обіймами пледів Барви, і тепло, відмінний настрій і релакс вам гарантовані. У цьому вже переконались тисячі глядачів. Спробуйте і ви. Пледи Барви – це практичне та стильне рішення для вашого будинку. А ще це чудовий, практичний і завжди доречний подарунок. Потурбуйтесь про своїх близьких. Плед Барви – вигідна покупка на довгі роки для себе, рідних та друзів. Телефонуйте просто зараз, адже діє спеціальна ціна усього від 399 гривень. Пледи Барви. Телефонуйте!